Це не весело, каже ця товстенька. Пасуй. <laughs> Як пасанути? А що каже, схоже на курочку? Оу. Хляп. Сінгур, не заставляй робити мене вибір між тобою і силою. Тому що ти програєш. Я так з котом <laughs> роблю ковбасою, Богдане. Боже. А, я собі це уявив просто як. Ти йому кажеш кіс-кіс-кіс ковбасу? Ого, жесть. Ух, нічого собі. Дивіться, а я що казав про костюм?